1, 2, 3, 4.
Сьогодні ми робимо технічний огляд таких бігових кішок від NORTEC Micro Crampons, серія Trail 2.1. Дані кішечки дуже легенькі, їхня вага всього 180 грам. Якщо порівнювати їх з більшістю моделек, представлених на ринку, середня вага бігових кішок коливається від 300 до 400 грам. 180 грам – це дуже мало, особливо якщо ви складаєте рюкзак для змагань і боретесь за кожен грам його ваги. Також дана моделька дуже компактна. Вона займає дуже мало місця в вашому рюкзаку і легко пакується в будь-який об'єм і місткість вашого рюкзака. Вони яскраві, дуже легенькі, у них дуже якісний силікон. Він пружний, гарно тягнеться, але і щільно тримає по нозі. Як ми бачимо, він повністю охоплює весь кросівок і не вимагає перемички для стягування кішки. Тросикова система. Тросики мені більше подобаються. Чому? Вони ховаються повністю в розрізи підошви, не заважають бігу, не забиваються снігом. Плюс, якраз завдяки цій системі тросиків суттєво полегшується вага кішок. Коли в кішці є тверда перемичка, вона зазвичай пережимає. Тут просто є сполучна ланочка, відповідно, весь кінчик лишається м'якесеньким і не пережимається. Сама важка частина кішок – це зазвичай метал. Дуже якісний, маленькі зубчики. Він прикольно працює на будь-яких поверхнях і рельєфі. Так само в них можна бігати каміння, зубчики не тупляться, не загибаються, не обдираються. Тобто метал в них дуже якісний, дуже гарний. Кішки вдягаються одним рухом. Ну і дану модельку кішок дуже легко зняти одним рухом з кросівка. Так, що важливо в умовах змагань, коли у вас, наприклад, замерзші руки або у вас товстенькі рукавички, вам треба там присісти, зробити купу операцій для того, щоб їх вдягти або зняти. Ну і, звісно, вони дуже гарні, тому що кольорова гамма є в яскраво-рожевих, як ви бачите, яскраво-оранжевих тонах. Як мінімум це підіймає настрій і дозволяє створити неймовірний колорит вашого бігового одягу.